Нам туди, напевно, я навіть не знаю.
I rise and I wake and I gotta go get it. I make up my bed and it's straight to the ditches. No cover jokers, that shit is acidic. So I take a shot with the lemon and ginger. Look in the mirror like.
Ay, ay, look. I guess it's by the grace of God, I done came up on some dollars, stun like daddy on my mama, hallelujah. I ain't tripping, slipping,
Що ж, друзі, у нас зараз на годиннику 19:32, і я вже доробила свій mockup для сайту, тому що в мене перший дроп починається з двох різних футболок, і я зробила два мокапи, це перед і зад кожної футболки. І так, це є mockup першої футболки, він виглядає просто ось так. Зад. Так. Далі виглядає так. І зад. І так, я зробила mockup. А, в принципі, мені залишився тільки сайт. І я думаю робити його через платформу Shopify. Я за неї дуже багато чула, і тут дуже багато хто її використовує, тому що реально ця платформа пушка. Ти не тільки там можеш створити собі сайт, а там є декілька взагалі інструментів, які дуже важливі для побудови бізнесу. Тобто ця платформа включає в себе CRM-систему, і бухгалтерський облік, і відстеження доставки, просування через Instagram, TikTok і так далі свою продукцію. Взагалі, якщо щось, то є купа на YouTube відосів, як правильно робити сайт, хоча б мінімальний. Тому подивимось. Якщо бути відверто, я не знаю, як в Україні діє ця платформа. Я думаю, що ти можеш 100% через неї зробити собі сайт, але будуть в тебе доступні всі інструменти чи ні, оце я точно не знаю, це треба буде читати, уточнювати і так далі. Але реально ця платформа просто пушка. Ти можеш через неї контролювати все, що тобі потрібно. Взагалі, я сьогодні майже цілий день просиділа вдома, і за ці півдня в мене за вікном мінялася погода 4 рази. 4. Ось тобі і Нідерланди. Погода дуже часто міняється, це правда. На днях зроблю собі сайт, можна буде вже робити якийсь контент і завантажувати, і робити рекламу, і просувати бренд. Тому ось так.
Що ж, друзі, я вже доробила сайт. Ну як не доробила, я майже все вже зробила, залишилось тільки деякі інструменти додати, але тим не менш. Чесно кажучи, я очікувала, що буде трішечки легше, ніж воно є насправді. Але я вже майже закінчила. Зараз покажу, як він виглядає. У нас є Shopify. Це як конструктор, це не тільки, тут є дуже багато інструментів і так далі, але зараз я вам покажу, як виглядає мій магазин. Так, він буде виглядати ось так. Це головний банер, і далі, якщо ти гортаєш, то одразу відображаються речі, які в мене вже є в наявності. І ще прикол в тому, що мені дуже це подобається. Так, на головній це зад футболки, звісно, тому що там мій дизайн основний, і я хочу, щоб, по-перше, його побачила. А коли ти наводиш, то воно міняється наперед футболки. Це прикольно. І це, до речі, ті mockup и, які я робила. Ось, я їх вже вставила на сайт. Далі, коротше, я вставила, якщо ти гортаєш відос з фотосесії, яка в нас була, чисто міні-відос, щоб відобразити нашу атмосферу. І далі трішечки про бренд написано, де він базується, хто його створив і взагалі, що це за бренд. Ось, ну, звісно, що каталог є, ти заходиш, обираєш. Нічого складного тут немає, просто замовити і все. Це єдине, що мені потрібно від цього сайту зараз. Єдине, що додала також size chart, можна подивитися розмірну сітку і shipping. І все. Тож, як ви бачите, це супер простий сайт, в ньому нічого такого немає. Але, якщо бути відверто, мені зараз це і потрібно, щоб люди просто могли зайти на сайт і замовити те, що їм потрібно. Тому що я знаю, що в Україні користуються попитом, те, що ти можеш через Instagram замовити, і це типу окей. Але тут люди, я думаю, взагалі не замовляють через Instagram, вони замовляють суто через сайти, а Instagram це, напевно, чисто, щоб подивитися якийсь контент. Тож я буду, в принципі, так само робити. Instagram це буде чисто для креативу і відтворення якихось моїх бажань по контенту. Так що отак отак. Нам туди, напевно, я навіть не знаю.
Hello, hello.
І так, що, ми приїхали на фестивалі, ми виходимо зараз на вокзалі. І мені здається, буде круто. Що ти думаєш?
Я думаю, дуже буде круто.
Ну, мені здається, що буде круто.
Подивитися на... Ось Ольга, а ось тут співає.
I get excited when you're not biased. Love is in my head, I won't stop trying. I get excited when you're not biased. Love is in my head, I won't stop trying. Got somebody that you loving well, oh well. Faking innocence and I won't tell. Little bit of ghetto and a little bit of bougie and afraid to get this in a motel. Love calling my name, love playing my games.